Доброго дня! Мене звуть Олексій Несмашний. Я керівник та співзасновник студії коміксів Cool Story Bro. Декілька років тому я навчався у комп'ютерній академії ШАГ. Та керівник нашої групи Максим Валентинович зробив для мене одну дуже важливу справу. Саме він познайомив мене з ай ті-індустрією та показав, як багато всесвітів навколо нас. Саме тому наша студія створює власний всесвіт. Наша студія Cool Story Bro займається коміксами, музикою, іграшками та багато чим іншим. Усі ці напрямки дуже круті та дуже різні. Але для мене особисто шлях у їх освоєнні розпочався з комп'ютерної академії ШАГ. А зараз я покажу вам, як все це відбувається. Ми об'єднали творчу, найталановитішу і найамбіційнішу молодь музикантів, художників, три де-моделерів, режисерів, сценарістів та багатьох інших. Всі ці люди працюють над концепцією нашого наймасштабнішого проекту Stars Cry, ідея для якого народилася ще у дві тисячі шостому році. Наша команда постійно знаходиться у пошуках нових ідей. Ми ретельно проробляємо кожну форму та деталь. Ми створюємо свій незрівнянний стиль, який неможливо переплутати. Ми створюємо цілий всесвіт, з яким вже познайомились люди у багатьох куточках світу. Кожного дня ми доводимо, що українці можуть більше та яскравіше за інших. І це лише початок. Далі буде ще крутіше. Колись я, як і ти, був студентом академії, а тепер ми з ними партнери. Тому приходь, обирай свій напрямок та йди до своєї мети. І пам'ятай, що все буде епічно.